Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Безпілотні підводні човни покликані сказати нове слово у безконтактних методах ведення війни на морі. Вперше, згідно даних джерел, в Україні таємно представили підводний безпілотник, офіційно відомий як надвеликий безпілотний підводний апарат «Орка». Розробником бойового апарату виступила корпорація «Боїнг», з якою у 2019 році було укладено контракт на майже 274 мільйони доларів. Підводний дрон розроблений за технологією Echo Voyager. Апарат являє собою безпілотний дизель-електричний підводний човен «Орка» з розмірами 16 на 2,5 на 2,5 метри, водотонажністю 50 тонн, вантажопідйомністю 8 тонн і 600 кубічних метрів вільного внутрішнього простору, з дальністю самостійного ходу 10 460 кілометрів, максимальною глибиною занурення 3400 метрів і швидкістю 14,6 кілометрів на годину. Судно здатне нести торпеди та протикорабельні міни, вести радіоелектронну, протимінну, протичовнову боротьбу, вражати надводні цілі. Вартість одного безпілотного підводного човна оцінюється майже в 10 мільйонів доларів. Маневрені безпілотники «Орка» покликані зробити революцію у безконтактних методах ведення війни на морі, надавши недорогі напіводноразові системи озброєння, які здатні вирушити туди, де пілотовані кораблі надто небезпечні. Безпілотник пройшов понад 2,5 тисяч годин випробувань в океані. Тестові роботи проводяться з 2017 року, зазначили у корпорації «Боїнг». У бойових умовах його вирішили протестувати в Україні і доволі успішно. Одною із жертв дрону двічі ставала підлодка «Алроса». Журналісти зазначають, що з південної бухти в окупованому Севастополі відбуксирували у Кіленбухту підводний човен «Алроса» Чорноморського флоту Росії. За даними кореспондента, підводний човен тягнули два буксири. На його палубі було близько 10 матросів, троє офіцерів на ходовій рубці. Менш ніж за годину підводний човен із південної бухти відбуксирували в Кіленбухту, де розташований 13-й судноремонтний завод Чорноморського флоту РФ. Зазначається, що минулого тижня «Алроса» вийшла з ремонту та проходила підготовку до виходу на ходові випробовування. На початку травня прес-служба судноремонтного підприємства повідомила, що завод завершив ремонт найстарішого на Чорноморському флоті Російської Федерації підводного човна «Алроса». Днями підводний човен залишить акваторії Кіленбухти та перейде до рідного причалу. Потім протягом травня відбудуться заводські ходові випробовування, після яких субмарина повернеться у флотський стрій. Йшлося у повідомленні. До 2013 року це судно довгий час було єдиним діючим підводним човном Чорноморського флоту Росії. Озброєння становлять 6 торпедних апаратів калібру 533 мм, до 18 торпед або 24 мін. Після модернізації човен отримав можливість стріляти крилатими ракетами типу «Калібр». Влітку 2014 року Б-871 було поставлено на ремонт та модернізацію на 13-му судноремонтному заводі в окупованому Севастополі. Ремонт мав завершитися у 2015 році, але терміни його початку та закінчення неодноразово переносили. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.